Я Іванна Бабій, дружина полеглого військового Дениса Бабія з 3-ї окремої штурмової бригади. Нам сьогодні добрі українці подарували житло. Це мрія перша мого чоловіка. Ми її втілили вже, на жаль, після його загибелі. Наша донечка більше схожа на тата, від мами тільки очі, форма очей. Мій чоловік офіцер 3-ї окремої штурмової бригади, людина з великої літери, лідер, взірець, дуже мужній, хоробрий, справжній і завжди приходив усім на допомогу. І, певне, по цим причинам зараз у нас таке прекрасне оточення людей, які нас підтримують всілякими способами. І сьогоднішній вчинок – це дуже великий показник того, наскільки прекрасний мій чоловік і наскільки в нас хороша сім'я. Дуже шкода, що при таких обставинах такі прекрасні події відбуваються, але я маю подарувати найкраще майбутнє нашій дівчинці за двох батьків. Ось так.